Дитсадок – веселий дім. Тут робота є усім. Тут майструють, тут будують, лисові хвоста малюють, з пластиліну ліплять вовка, швидко шиють нитка й голка. А тому батьки і мами, і сестрички із братами, і бабусі, і дідусі дитсадочок люблять всі. Вихователька грає з дітьми, навчає їх. Директор піклується про весь дитячий садочок. Медична сестра стежить за здоров'ям дітей. Музичний керівник навчає дітей співати, танцювати, слухати музику. Кухар готує смачні страви. Праля пере білизну. Двірник прибирає подвір'я. Що робить вихователька? Навчає дітей. Що робить директор? Піклується про весь дитячий садок. Що робить медична сестра? Піклується про здоров'я дітей. Що робить музичний керівник? Навчає дітей співати, танцювати, слухати музику. Що робить кухар? Готує смачні страви. Що робить праля? Пере білизну. Що робить двірник? Прибирає подвір'я. До зустрічі!